Звичайно, я не могла подумати, що ми будемо так повертатися на батьківщину. Я жила у Львові. От. Поїхала в сектор Газа тридцять років тому назад і жила там щасливим життям, можна сказати. Ми побудували будинок, і все в нас було добре. Ну, але сталося таке горе, що зробиш. Треба було дуже скоро лишати той будинок. Нам подзвонили, чоловікові подзвонили на телефон і сказали, у вас три хвилини, щоб ви могли покинути будинок. І їдьте на південь, там більш-менш небезпечно.
Мгм.
От. І мене спустили на кріслі з другого поверху. І то все скоро, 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 і на нервах. То був дуже великий стрес. Тепер мої подумки про тих, хто лишився там. У нас лишилися сестри чоловіка там і брати чоловіка. Всі лишилися там, слава Богу. Діти мої не, не в Газі, діти мої, син в Катарі, дочка в Кувейті, молодший син у мене в Україні, у Львові. Ми їхали з Єгипту, ми їхали в аеропорт з гостиниці в Єгипті. Нам зня... орендували гостиницю в Єгипті, в місті Ізмаїлія. Звідти нас перевезли в аеропорт Каїра, а з Каїра літаком ми летіли в Кишинів, в Кишинів, в Молдавії, а потім з аеропорта нас довезли на границю з Україною, і вже на границі з Україною нас чекав амбуланс, і так мене привезли в Одеський онкологічний центр. От, а вже потім перевели в Одеську обласну лікарню. Дуже дякую всім, щиро дякую всім лікарям, що так до мене віднеслися, і, і, і дай Бог, щоб я вилічилася. Звичайно, я хочу поїхати до Львова. Тільки дай Бог, щоб, мені, щоб я виздоровіла, щоб я змогла якось їхати. От, то я би хотіла вернутися до Львова, до матінки своєї і до сина молодшого.
Чи може бути з- така річ, що буде затишшя і все ж таки можна повернутися, і чи ви вже морально не готові повертатися?
Я би хотіла повернутися, якщо буде куди вертатися, якщо будинок буде стояти. Чому я би хотіла вернутися? У мене донька молодша вчилася в університеті на стоматолога.
Мгм.
На четвертому курсі. Їй лишилося півроку, щоб закінчили, щоб закінчити інститут. Звичайно, вона хоче поїхати туди, закінчити інститут, щоб отримати диплом.
Мгм.
Ну, звичайно, ми її саму не можемо лишити, обов'язково маємо поїхати з нею.
Но этот вопрос очень тяжелый. Но все равно Родина есть Родина, земля есть земля. Хотя бы у нас считается украинская вторая родина, Палестина первая родина.